Так, всім привіт, мої улюблені прихильники та гості каналу. А якщо ще хто не підписався, обов'язково це зараз робимо. Сьогодні у нас з вами Sinsay і нова колекція. Не знаю, розпродаж чи є сенс показувати. Ось так одягнені манекени. Що це в нас? Теракотовий такий тонесенький, тонесенький що трикотаж, такий сарафанчик. Сукня міді, дивіться, прикольна така смугаста чорно-біла смуга. Сарафан, знову ж таки, в середземному такому а, стилі, принт квітковий, розпродаж це, до речі. Так, сукня майка. І така сукня вже йде міні, довгий рукав. Новинка, ось такі шорти. Вау, дивіться, це просто. До речі, зараз все сріблясте, все, що мерехтить, блищить. Всі можливі паєтки, блискітки в моді, погляньте. Сріблясті шорти. Ось такі, знаєте, от білий денім із о, таким напиленням, я би сказала. Момфіт моделька і ціна п'ятсот сорок дев'ять. В новій колекції ось такі є штани. Навіть не знаю, що за тканина, будемо дивитися. Щось схоже на еластан і котон. Напевно, що нагадує якісь спортивні лосини. двісті дев'яносто дев'ять, до речі, зі знижкою мінус сорок шість відсотків. Я думаю, дуже зручні. Просто в місто, прогулянка або спорт навіть, чому ні? Так, ось ці кофтинки. Знову ж таки, люрекс і сітка. Все, що прозоре, мережево, зараз все буде в тренді. Ці я вже показувала. двісті дев'ятнадцять гривень. Із камінням нашитим. Так, дуже класні ці мені подобаються, до речі, карго. Із такими зав'язками внизу можна регулювати навіть довжину. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Теж нова колекція. Ось такі джинсовки. Знову всі в паєтках. Це теж джинсова така сорочка, сорочка-куртка, але без паєток. Така коштує сімсот дев'ятнадцять гривень, а з паєточками сімсот сорок дев'ять. Можете самі наклеювати такі наліпки, блискітки. Це в нас ідуть базові футболки зі знижкою сто шістдесят дев'ять мінус двадцять три відсотки. Без принту.
Так, друзі, ось дивіться, такі шорти. Просто примірка для вас. Е, значить, так, модель Mom Fit. Моделька Mom Fit, і це в нас розмір тридцять восьмий. Дивіться, щоб а, потушити блискавичну цю тканину, ми просто вдягаємо чорну майку, майку-алкоголічку, наприклад, підійде сюди. Можна босоніжки також сріблясті вдягти, чорну майку-алкоголічку або білу, і вже буде краще. Бажано, щоб е, закривало, звичайно, живіт. Це так сьогодні на такому лайті. У мене що, сьогодні на мені шорти, кросівки, дуже швидко, я поспішала, дуже швидко вдяглася. Жарюка, ніяких сарафанів, ніяких босоніжок я не хочу в таких ситуаціях, коли я знімаю відео, мені просто це все буде заважати. Повернемося до шорт. Зручні, в них не жарко, тому якщо ви любите таке, щось цікаве, рекомендую. Наприклад, поверх чорної майки алкоголічки можна вдягти такий, знаєте, оверсайз піджак. Сюди також підійдуть чоботи казаки, козаки, наприклад, чорні. Так, також приміряю ось такі новинки. Дивіться, можна носити разом ось такі штани карго. І така, е, такий топ-сітка, прозорий, люрексова нитка. І ось такий, дивіться, саме фасон. Ось така довжина рукава. Це дуже прикольно, мені подобається. Це М-ка на мені. Штани, мені здається, задовгі, хоча вони так і мають лежати на взутті. Дуже зручні штани, класні. Тут можна стягувати, регулювати ширину. Ось такого плану штани, повернення в двотисячні. Можна навіть еску взяти, якщо, наприклад, не подобається низ занадто широкий. Можна штани брати S. На мені зараз М-ка. В Sinsay також, дивіться, розпродаж на осінні речі. Зима-осінь, осінь-зима, точніше. Ось такі бомбери, чорний. Чорний теж симпатичний, триста п'ятдесят дев'ять гривень. І такі куртки, стьоганки. двісті, увага, двісті сімдесят дев'ять, взагалі ціна смішна. І ще залишилися ось такого рожевого, світлого, пастельні відтінки рожевого. Це бомбер, ще один бомбер і ще ось така сорочка, типу як сорочка, вітровка. Є ось такі куртки з капюшонами по Так, по триста дев'яносто дев'ять. Це міні якісь плащі, дивіться. чотириста дев'ятнадцять теж класні. Є ось такі класика, теж такий вкорочений плащик. чотириста, теж чотириста дев'ятнадцять. Чорний відтінок, теж чотириста дев'ятнадцять. Такий ось міні, міні-тренч. Так, тут теж, дивіться, ось таке стьобане пальто. Такий відтінок щось між рожевим та бежевим. триста дев'яносто дев'ять гривень і в чорному. Чорне дорожче, чотириста тридцять дев'ять. І ось такі тренчі. Тренч класика, класичний беж, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Елька сорок два, сорок два ікс ель. Ну, такий класичний тренч в чорному. І ще є ось такий із тканина під замшу. Еко, якась замша. Гудзики тут ідуть уже білі, ось такі. Ось такий тренч, теж такий тендітний, симпатичний відтіночок. п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Класний, важкий такий. Тут піжами. Піжама п'ятсот сорок дев'ять, ось така в котах, в собаках. Біла футболка і чорні штани. Так, це теж піжами. Ось такі піжамки подобаються, дивіться. Ні, не ця. Ось ця. Штани класні тут. Але вже немає розмірів. Тут круасанчик, біла футболка. Класна, ікс ес залишилися. І ось такі в клітиночку штани приємної такої тканини. Це котон, теж п'ятсот сорок дев'ять. Плетені сумочки. Розпродаж шляп на пляж сто двадцять дев'ять гривень. Така смішна, коштує чорно-біла. Так, плетена двісті дев'ятнадцять. Це такий, це халат. Халат триста двадцять дев'ять. Можна на пляж, можна вдома, по кімнаті. Так, розпродаж кепок шістдесят дев'ять гривень, ось така. Прикольна така чорно-біла в клітинку.
сімдесят дев'ять. Чорні, класика теж сімдесят дев'ять. Ось такі рожеві. Черга є, як ми бачимо. Люди щось купляють. До речі, дівчата щойно приміряли ось такі шльопани, дивіться, це розпродаж чи ні? Так, триста двадцять дев'ять. шістдесят один відсоток знижка. Такі босоніжки, до речі, приміряла такі босоніжки зручні, стійкий зручний каблучок. Залишилися одні. Навіть не вказаний розмір, думаю, що знижки на них немає. Принаймні тоді, коли я приміряла, знижки не було. Є ось такі зі знижкою, теж, напевно, що дуже зручні. Такий рожевий пастельний. чотириста дев'ятнадцять гривень. Такий зручний каблучок. Так, ось така сукня, дивіться, є в Sinsay, класна. Леопардовий принт. Хто дуже шукав таку сукню. триста двадцять дев'ять гривень, коштувала п'ятсот сорок дев'ять мінус сорок відсотків. Довжина міді. І тут вона ніби вся тканина йде якась типу плісе, не плісе. Чорний горох мені подобається теж ось така, дивіться. Класика. Ось такий ще сарафан в Sinsay. Якісь квіти, рюшки на бретельках. Навіть ремінь, дивіться, є ось такий повністю сріблястий під металік. Скільки він коштує? сто дев'ятнадцять гривень. Це чорні. Є отакі бежеві. Чорні із такими закльопками. сімдесят дев'ять гривень зі знижкою йдуть. Тут за двісті дев'ятнадцять два. Бежевий і чорний класика. Так, імітація Gucci, чорний, зміїний навіть якийсь принт. Коштує сто двадцять дев'ять. Піднімаюся на другий поверх в магазин LC Waikiki. А ось і вітрина LC Waikiki. Так, що на вітрині? Давайте дивитись. Такий сарафан темно-синій, точніше світло-синій. Льон, розріз збоку, бретельки. Коштує сарафан, сукня, вони написали дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Босоніжки. Дивіться, скіні повертаються в моду.
І в нас ось такий топ із великою такою рюшкою. І коштує такий топ блуза. Так, блуза триста тридцять дев'ять, брюки п'ятсот дев'яносто дев'ять, взуття і рюкзак взуття теж п'ятсот п'ятдесят дев'ять і рюкзачок такий блакитний. Ось так вдягнені манекени. Зараз дуже великою популярністю користуються ось такі сарафани з натуральної тканини. Такий розріз. Так, це в нас теж щось натуральне, така блуза. Штани льон, до речі, широкі. І ось такі теж штани типу льон. Ну, це не чистий льон, да? А точніше, це просто котон. Напевно, що такі бежеві, <laughs> бежеві широкі штани і, беж... і біла така сорочка. І ще тут іде зверху, поверх неї йде така сорочка, рожевий принт. Футболки Барбі триста сімдесят дев'ять, це новинки. Світло-рожеві. Ось така футболка є. І є ще ось такого плану, вже не Барбі. А, теж Барбі. Барбі і теніс з тенісними ракетками. Барбі. До цієї футболки можна придбати ось такі шорти. Шорти йдуть зі знижкою. триста тридцять дев'ять, знижка п'ятнадцять відсотків. Тут іде база, майка топ, двісті шістдесят дев'ять гривень, топ-маєчка, і плюс до неї йдуть ось такі шорти. Це льон, широкі, такі класні, мабуть, зручні. вісімсот п'ятдесят дев'ять, на шорти знижки немає. А ось, власне, і штани, як на манекені. Тут висока посадка, слім, слім мом, і вони висока талія, п'ятсот дев'яносто дев'ять йдуть. А, це на них знижечка зараз, бачите, тут сорок відсотків знижка. Коштували тисячу. Тут такі чорні базові йдуть майки. А ще мені подобається ось такий, дивіться, дуже простий і, тим не менше, такий лаконічний і модний аутфіт. Чорно-білий, шорти, бірмуда, да, з обрізаним низом. І така футболка вкорочена.
І шорти ось у нас. Такі шорти. То що такі самі в мене були колись в дев'яносто п'ятому році. Точніше, як зробила сама, були якісь штани, от схожі на ось це з білого деніму, я їх обрізала, висмикала, зробила таку бахрому і з радістю носила. Штани, шорти шістсот дев'яносто дев'ять коштують, без знижки. Теж такий, гляньте, базовий аутфіт, шорти. Шорти вже вони ніби такі молочні, молочний відтінок, сорочка. Сорочка дуже легесенька, що це котон, смугаста і чорна майка або топ вдягаєте, чи футболку. І такий виходить літній аутфіт, casual. Це більше пішла база, класика. Ось така блуза є. Блуза є відтіночок хакі теж зі знижкою, знижка сорок п'ять відсотків. Маєчки теж блузи. Знову ж карго. Тут карго коштують вісімсот двадцять дев'ять, звичайно, звичайно, дорожче, ніж в Sinsay. Ну, непогані теж. Ось такі вкорочені сорочки хакі. Сорочки чорні, класика. двісті двадцять дев'ять гривень. Ви знаєте, настільки прикручують кондиціонери зараз, ну, економія йде електроенергії, кондиціонери працюють на якісь, не знаю, мабуть, двадцять відсотків. Вже жарко в магазині і мозок починає відключатися. Майка двісті сорок дев'ять. Футболка Ukraine. Дивіться, така футболка коштує двісті шістдесят дев'ять. До речі, непогані знижки в LC Waikiki. Великий вибір футболок. Ну, наприклад, ціна, от знижечка. двісті гривень коштує така футболка. Така коштує сто сімдесят дев'ять. Ну, класно, мені подобається ця сіра, меланжевий такий, меланжева тканинка. Тут є ось такий варіант футболочок. Тут такі сарафани йдуть джинсові. Легенький сарафан, ціна тисяча, без знижки. Це нова колекція. Так, друзі, все буду закінчувати, тому що дуже жарко, дуже. На море така штука. Ну, навіть в місто можна влітку п'ятсот, п'ятсот двадцять дев'ять сорок вісім розмір.
Так, з'явилася ця нова колекція. Ну, ні, теж знижка двісті двадцять дев'ять, такі товсті, такі цупкі, якісь футбол... з такої тканини футболочки, з цупкої тканини, класні, довгі, в спортивному такому стилі. Буду закінчувати, тому що дуже жарко. Вже не вистачає навіть е, дихати нічим. Дивіться, які класні жилетки. Зараз сімсот п'ятдесят дев'ять жилетка така льняна, здається. Так, і так, до неї йдуть такі штани. Ось такі жилетка і штани. Виходить у вас така двієчка. Шикарна на літо. Штани зі знижкою дев'ятсот п'ятдесят дев'ять і жилеточка сімсот п'ятдесят дев'ять. Отакий виходить костюм. Не обов'язково разом, можна носити окремо все. Купальничок L C Waikiki. У мене теж, до речі, суцільний і чомусь, коли з'являється щось таке, коли вони з'явилися, всі ці суцільні, я два роки тому ще назад купила суцільний купальник, зараз взагалі не хочеться вдягати цей, що роз'єднаний бікіні. Так, все, друзі, дякую всім за перегляд. Я виходжу звідси. Друзі, замість своїх покупок я показую вам зварену кукурузу. Зараз дуже актуальне блюдо наразі. Мені самій дуже її кортить. Це зварила більше для, для дитини. Ось, а собі е, купила я джинси в хаусі, і в хаусі теж купила, потім покажу якось в наступному, можливо, відео. Е, купила футболку з довгим рукавом. Я одна з тих, мабуть, людей, які з вечора думають, що ось я завтра наряжусь, наряжусь, і вже придумала собі образ, а зранці ти вранці прокинулася і вдягла ті самі шорти і ту саму футболку. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, а джинси свої я вам продемонструю вже в наступному відео. Пока-пока.